Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. двадцятого лютого, згідно з наказом президента України, щороку ми вшановуватимемо пам'ять Героїв Небесної Сотні. В цей день кожне українське місто по-своєму віддає шану загиблим патріотам. В Одесі героїв вшановували покладанням квітів біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
Вшанувати пам'ять героїв до парку Шевченко прийшли сотні одеситів і чиновники.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час.
Те события, которые произошли год назад, еще очень свежи в памяти, и более того, большинство из здесь присутствующих были участниками этих событий, прямо или косвенно. Ну, по крайней мере, уж точно они им сопереживали.
Під залпи рушниць молоді хлопці і дівчата відпустили в небо білих голубів, наче душі загиблих героїв на волю. В пам'ять про них студенти театральних і музичних училищ Одеси виконали гімн Небесної Сотні «Пливе кача» і молитву за Україну.
Этой песней мы чтили память героям, собственно. Сейчас она очень известная, и
Большая честь для нас ее исполнять, конечно. Первая — это молитва за Украину. Я думаю, что сейчас она тоже стала очень известной, и много ее интерпретаций также присутствует. И также это, м, это молитва, когда человек молится внутри себя о мире, о благополучии в нашей стране, конечно. И для нас сегодня честь, конечно, здесь выступать и исполнять эти песни, потому что это не просто так репертуар, как бы, который мы обычно исполняем. Это на самом деле э, гимн Небесной Сотни и молитва за Украину, которые
Который мы вложим в свои души. В своем сердце мы каждый молимся за нашу страну сейчас.
Вже минув рік, як Небесна Сотня полинула в небо за мир і справедливість на рідній землі. Але на них смерть не спинилася. З того часу сотні тисяч молодих хлопців і дівчат щодня віддають своє життя за Україну. Патріотично налаштовані одесити розуміють, в цей день обмежитися лише покладанням квітів просто соромно. Про героїв треба говорити, щоб пам'ятати. Не можна допустити, аби їхній подвиг забули.
Я пришел сюда, чтобы почтить э, память нашим героям Небесной Сотни, которые отдали свою жизнь за нас, за нашу свободу, чтобы в стране наконец-то восторжествовала демократия. Они погибли за свою родину, они погибли, э, что мы жили на своей земле, что мы были независимыми.
Учасники київських подій сьогодні кожен як може вшановує пам'ять Небесної Сотні. Викладач фізики в одній з одеських шкіл Василь Іванович Вельмошко не лише розповідає своїм учням про трагічні лютневі події минулого року, а й щораз демонструє дітям світлини з особистого архіву.
Шкода тих, хто загинув і в Києві, і в Донецьку, і в Одесі, і Я думаю, що цей день треба всіх згадати.
Свого роду експозиція пам'яті відкрилася і в парку Шевченко поблизу Тараса Григоровича. Кілька сотень фотографій трагічних подій Києва, Одеси, Харкова й інших міст України із проставленими датами стали втіленням страждань українського народу і вінцем його незламного патріотичного духу. Івана Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Президент Петро Порошенко своїм указом ввів в дію рішення ер ен бе о про надзвичайні заходи протидії російській загрозі та проявам тероризму, підтримуваним Російською Федерацією, повідомляє прес-служба глави держави. Цим рішенням Нацкомісії з енергетики вжити заходів щодо виключення з розрахунків на ринку електроенергії підприємств, що виробляють електричну енергію на тимчасово неконтрольованій території. Генпрокурору запропоновано вжити заходів для визнання Де Ен Ер і Ел Ен Ер терористичними організаціями і розпочати процедуру звернення до Гаазького трибуналу. Кабміну доручено вжити заходів з надання допомоги постраждалим від терористичних актів, розробити низку законопроєктів щодо вдосконалення складу, функцій і повноважень антитерористичного центру, а також про встановлення кримінальної відповідальності за злочини проти людяності. Документом також доручено невідкладно припинити російську інформаційну агресію в іноземних та вітчизняних ЗМІ. Раніше ер ен бе о вирішила звернутися до О О Н та Є С з проханням розгорнути в країні міжнародну поліцейську місію. Грошову допомогу на суму одинадцять і вісім десятих мільйона гривень отримали дев'яносто сім із ста сімей загиблих учасників масових акцій листопада тринадцятого, лютого чотирнадцятого років. Про це повідомив заступник міністра соціальної політики Віталій Мущинін. Він також додав, що питання з виплати державної допомоги представників решти трьох сімей вирішується. Мущинін також розповів, що держава здійснює пенсійні виплати сім'ям у зв'язку з втратою годувальника, і ця сума також відкоригована. Якщо в сім'ї одна непрацездатна особа, то додатково виплачується п'ять тисяч гривень допомоги. Якщо двоє, то шість з половиною. Якщо троє і більше, то вісім з половиною тисяч гривень на одного непрацездатного. За словами Віталія Мущиніна, в п'ятдесяти трьох випадках питання доплати до пенсій у зв'язку з втратою годувальника не вирішене у зв'язку з відсутністю страхового стажу непрацюючих членів сім'ї або в зв'язку з тим, що члени сім'ї проживають за межами України.
двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року на виконання відповідного закону, це закон про встановлення державної допомоги постраждалим учасникам масових акцій, уряд започаткував виплату одноразової допомоги сім'ям загиблих учасників Майдану. Були складені списки, списки затверджені Мінсоцполітики після погодження з ем ве ес, Міністерством охорони здоров'я. І відповідно до цих списків ми виплачуємо допомогу у розмірі сто двадцять одну тисячу вісімсот гривень членам сімей загиблих на Майдані.
На Одещині з робочим візитом побували одразу два міністри – віце-прем'єр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Зубко та міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Які питання підіймалися на їх зустрічі з активом області, знає Ольга Міщук.
Конструктивний діалог з громадою, а також можливість налагодити зворотній зв'язок та бути в курсі проблемних питань. Із такою місією представники Кабміну здійснюють робочі поїздки регіонами.
Я спеціально їжджу по регіонах для того, щоб почути проблеми регіонів, для того, щоб почути проблеми підприємств, для того, щоб спустити відповідну реакцію зверху вниз.
В Одесі на чиновників чекав просто шквал питань, адже болючих тем в нашій області хоч відбавляй. У відповідь віце-прем'єр Геннадій Зубко акцентував на тому, що вже цього року наймасштабніші питання вирішуватимуться на місцевому рівні.
Вопрос децентрализации, он начался, и он будет закончен в этом году. Будут приняты изменения Конституции, максимально полномочия будут переданы на местную власть. Все зависит теперь уже от сноровки и опыта тех местных руководителей, которые на сегодняшний день руководят.
Геннадій Зубко зазначив, децентралізація не є самоціллю. Основна задача – регіональний розвиток.
Воду по тому тарифу, якому воно. При формировании бюджета три миллиарда гривен было заложено в Державный фонд регионального розвитку, Государственный фонд регионального развития. Именно эти деньги мы отдаем сегодня по формированию тех проектов на места. На местном уровне вы создадите комиссию, отберете проекты, приоритеты мы определим вместе.
А також формування сприятливого інвестиційного клімату в регіоні.
Для інвесторів я не те, що у мене двері відкриті, я готовий їхати до них туди, куди вони скажуть, для того, щоб поспілкуватися про інвестиційні ідеї, але з тими людьми, у яких реально є гроші, які готові реально інвестувати, є реально проекти для залучення інвестицій, що стосується моря, що стосується інших активів.
Андрій Пивоварський повідомив одеситам, що обрав собі заступника, який опікуватиметься морською галуззю. Ним став тридцятип'ятирічний екс-начальник Одеського порту Юрій Васьков, який донині обіймав посаду першого заступника голови адміністрації морських портів України. Кадрові зміни також торкнуться Одеської залізниці. Ймовірно, вже цього тижня працівники отримають нового керівника. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Більш ніж двісті поранених бійців із зони АТО перебувають наразі в одеських шпиталях. До лікарень надходить суттєва допомога не лише від волонтерів, а й навіть від одеських школярів. Як маленькі одесити допомагають пораненим героям та наскільки забезпечені необхідними медикаментами одеські шпиталі, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
На сьогоднішній день в Одеському чотириста одинадцятому шпиталі знаходиться на лікування двісті сімнадцять бійців А Т О. У шпиталі прикордонників проходить лікування один поранений військовий. За словами волонтерів, бійці не просто забезпечені медикаментами, вони мають резервні ліки на випадок, якщо поранених стане більше. Варто зазначити, що допомога пораненим у зоні А Т О надходить не лише від волонтерів. Одна з одеських шкіл до Дня Святого Валентина провела акцію «Від серця до серця». Маленькі дітлахи організували ярмарку, за допомогою якої зібрали чотирнадцять тисяч гривень. Частково ці гроші вже потрачено на медикаменти для захисників України. Інша частина буде використана, коли це знову буде необхідно. Інші навчальні заклади Одещини теж не залишились осторонь. Допомагали як матеріально, так і морально, підіймали бойовий дух поранених.
Десять мальчишек, мальчишек именно, они сказали нам о том, что своих девчонок они оставили дома, потому что они воины, и основную часть всей нагрузки они должны брать на себя. А женщины, их девочки, там будущие женщины должны охранять и сохранять тыл. А они принесли э, воинам подарки, мотанки, ручки.
У всі часи допомога пораненим потрібна була як фізична, так і психологічна. Зараз волонтери організують групу, яка буде займатися реабілітацією бійців протягом всього періоду лікування.
Они психологи, психиатры, врачи-реабилитологи, медицинские сестры. Это будут те люди, которые в свободное от своей работы время, без э, финансовых каких-то там вознаграждений, без материальных вознаграждений, будут оказывать медицинскую реабилитационную помощь.
Лікарі хапаються за голови, озброєння, що використовує ворог, дуже сучасне та надзвичайно потужне. Поранених бійців вилікувати дедалі складніше, ніж було у часи, наприклад, війни у Афганістані. І дуже важливо, що бійці в одеських шпиталях не відчувають себе покинутими. Доки народ підтримуватиме своїх героїв, їх бойовий дух та відвага залишатимуться на висоті. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
До інших тем. Рак шийки матки – проблема, яка хвилює сучасних жінок. Злоякісна пухлина, яка, за даними медичної статистики, серед онкологічних захворювань, що виникають у представниць прекрасної статі, займає четверте місце. Як запобігти цьому захворюванню та виявити його на ранній стадії, дивіться далі в сюжеті.
Згідно з науковими дослідженнями, нові випадки захворювання на рак шийки матки виявляються у світі кожні дві хвилини. Таким чином, щорічно злоякісну пухлину діагностують у шістсот-сімсот тисяч пацієнток. Левова частка хворих жінок, близько сімдесят п'ять відсотків, припадає на малорозвинені країни. А виною тому недостатньо налагоджена діагностика фонових і передракових станів, наприклад, дисплазії або ерозії шийки матки, що, власне, і є першопричиною. При прогресуванні раку шийки матки і поширенні пухлини на органи малого тазу з'являються такі симптоми, як біль у спині, ногах, набряк ніг, порушення сечовипускання.
Найчастіше пухлина виникає у жінок, які до шістнадцяти років почали вести статеве життя, перенесли ранню вагітність і ранні перші пологи, ведуть безладне статеве життя, зробили багато абортів, страждають запальними та венеричними захворюваннями, багато курять, тривалий час приймають гормональні контрацептиви, страждають порушенням імунітету. На жаль, в нашій країні серйозно розглядати цю проблему взялись відносно нещодавно. Проте завжди колись потрібно починати, тому по всій Україні проходять конференції для лікарів-гінекологів від експертів у цій області, присвячені проблемі раку шийки матки і можливостям його профілактики. Така конференція пройшла і в Одесі. У заході взяли участь провідні зарубіжні та українські фахівці в області акушерства та гінекології, клінічної онкології та епідеміології. Та розповіли про заходи запобігання і методи лікування цієї хвороби.
Рак шейки матки – это заболевание, которое м, характерно для молодых женщин, и при правильной профилактике практически всегда можно предупредить заболевание на самых ранних стадиях. Э, Это легкий метод, э, достаточно недорогой, который позволяет практически каждой женщине защитить себя от него.
Хоча раніше рак шийки матки виникав у віці сорока-шістдесяти років, але, на жаль, останнім часом він сильно помолодшав. Жінка навряд чи може здогадатися про розвинення раку шийки матки на початкових стадіях хвороби. Зазвичай все протікає безсимптомно. Найчастіше ранню стадію раку випадково виявляє гінеколог на плановому огляді пацієнтки. Тому дуже важливо, щоб візит до гінеколога став регулярним. Лікування раку шийки матки комбіноване і включає в себе оперативне втручання, хіміотерапію та променеву терапію. У кожному конкретному випадку лікування призначають індивідуально. Після операції у разі необхідності пацієнткам призначають променеву терапію. Успіх лікування раку шийки матки залежить від віку пацієнтки, правильності підбору терапії, а головне – від ранньої діагностики захворювання. Коли рак шийки матки виявляється на ранній стадії, прогноз дуже сприятливий. Ірина Рогозянська, Вадим Мірза. Факти.
В Одесі припинено діяльність цеху, де шили підроблений брендовий спортивний одяг. Зараз триває робота, спрямована на встановлення осіб, причетних до організації незаконної діяльності.
Працівниками управління боротьби з економічною злочинністю ГУ М В С Одещини спільно з представниками прокуратури області та слідчого управління було припинено незаконну діяльність цеху з виробництва спортивного одягу з незаконним використанням знаків для товарів та послуг фірмових найменувань. У результаті обшуку з приміщення виробничого цеху було вилучено шістсот шістдесят дев'ять одиниць готового одягу з торговою маркою «Adidas», понад триста деталей одягу зі вже нанесеним торговим знаком та п'ятнадцять одиниць швейного обладнання. Вилучену продукцію направлено на дослідження правовласнику торгової марки. Слідство триває. Порушникам законодавства згідно вищезазначеної статті загрожує штраф від однієї тисячі до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією і знищенням відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувалися для її виготовлення.
Сотрудниками Управления по борьбе с экономическими преступлениями ГУ М В Д Украины в Одесской области совместно с прокуратурой области, а также Следственным управлением в ходе досудебного расследования по уголовному производству части третьей статьи двести двадцать девятой Уголовного кодекса Украины Был проведен санкционированный обыск в одном из частных домов города Одессы, где была приостановлена незаконная деятельность цеха по изготовлению спортивной одежды с использованием чужой торговой марки Adidas. В ходе обыска было изъято более пятисот единиц различной спортивной одежды Adidas, также тринадцать швейных машин и другое оборудование. Данная продукция направлена на экспертизу, проводится дальнейшая проверка.
У рамках розслідування матеріалів кримінального провадження, розпочатого за ознаками правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті двадцять дев'ять «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України, правоохоронці провели санкціонований судом обшук у приміщенні, розташованому в селищі Чорноморка Овідіопольського району.
Працівники Одеської обласної телерадіокомпанії ініціювали допомогу для групи незрячих переселенців з міста Макіївки, які перебувають у Сергіївці. Днями до переселенців приєдналися шестеро людей з інвалідністю по зору з міст Артемівська та Донецька. Метою акції було зібрати чистий і придатний для користування одяг для цих людей, оскільки, лишаючи домівку, вони в більшості своїй не змогли взяти з собою необхідні речі. В результаті місячного збору було зібрано три великих і п'ять меншого розміру пакунків з одягом. Речі будуть передані санаторію, де мешкають переселенці з інвалідністю по зору. Розширення підприємницьких та лідерських можливостей для жінок – під таким гаслом налаштовані працювати в Одесі активісти громадської організації. Це новий проект, який буде в нашому одеському регіоні. Чим важливий і в чому полягає інноваційність цього проекту, дивіться в сюжеті.
Цей проект буде спрямований на жінок, які з різних причин потрапили у важку життєву ситуацію і яким потрібна допомога. Проект буде спрямований на те, щоб підвищити рівень фінансової, правової обізнаності жінок, що в подальшому дасть їм можливість відкрити власну справу, зокрема підвищити рівень соціальної незалежності та якості як самої жінки, так і її родини.
Чем э, вот важен для нас этот проект и в чем инновационность этого проекта? Это в том, что он в первую очередь будет направлен на женщин.
На прес-конференції були присутні лідери громадських організацій для активної участі в роботі даного проекту. Програма розрахована на три роки. В Одеському регіоні це стартовий рік. Наприкінці поточного місяця пройдуть перші тренінги, де жінки будуть навчатися фінансовій та правовій грамотності.
Категории, которые будут проходить данный э, тренинг, это женщины, относящиеся к социально и финансово уязвимых слоям населения. Это женщины из сельских местностей, а, многодетные дети, а, матери-одиночки, вдовы, сироты, инвалиды, пенсионеры. А, Категория номер два – это женщины, Обладающие предпринимательскими способностями, которые уже занимаются очень удачно предпринимательством, и эти знания дадут им очень мощный толчок к дальнейшему развитию. А третья категория женщин – это женщины, занимающие лидерские позиции в бизнесе и общественной жизни.
В Одеському регіоні заплановано понад двадцять тренінгів, розрахованих на повний робочий день. Наразі кількість запланованих учасників складає приблизно триста п'ятдесят жінок, які зможуть пройти кілька модулів навчання різної складності за власним вибором. Тут вони будуть вчитися базовим навичкам управління власними коштами та користуватися банківськими картами, також складати бізнес-плани, резюме, як правильно проходити співбесіду, як розпочати власну справу та інше. Варто зазначити, що навчання для всіх учасниць є абсолютно безкоштовним.
В Одесі, як і по всій Україні, відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Минув рік після жахливих подій на Майдані, проте Одеса показує, що не забуває героїв, які поклали своє життя за сильну, квітучу та по-справжньому незалежну країну. Як відзначають День пам'яті героїв Майдану одесити та яку символічну виставку презентували у бібліотеці імені Грушевського, дивіться в сюжеті.
В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського відбулися патріотичні читання та презентація книжкової виставки «Гідність, відвага, сила духу. День Героїв Небесної Сотні». Присутні на заході студенти поглиблено ознайомились з історією річної давнини від перших протестів до кровавих вбивств українських патріотів.
Майдан починався саме як студентський майдан, як студентський супротив. І е, пізніше вже долучилося дуже багато людей. Е, і чому, чому вони не боялися? Що для них Україна? І чи вони розуміли, куди вони йдуть? А, і що таке влада бандитська, яка була минула влада?
Завдяки зацікавленим студентам захід перетворився на інтерактивне спілкування, адже молодь також має свою думку, яку хоче донести до суспільства. Всі разом вони довели, що кожного дня стає дедалі менше людей, у яких хата з краю, адже трагедія, яка сталася рік тому, стосується кожного українця.
Небесну Сотню я вважаю героями, адже вони е, пролили свою кров, вони віддали своє життя за краще України, за на краще наше життя.
Сто чоловік вийшли на захист наших прав та моралі нашої проти, як було сказано в презентації, яку нам показували, проти бандитизму, проти людей, які, які не поважали наші права.
Такі заходи в умовах як військової, так і інформаційної агресії, яка ведеться проти України, стають надзвичайно важливими. І від неї залежить, як буде виглядати Україна через десятиліття. І нехай боротьба за світле майбутнє ще триває, Україна показує, вона не забуває своїх героїв, які поклали за батьківщину найдорожче, що в них було – своє життя. Валентин Блях, Олег Черба, Факти.
В ефірі Державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.